Відкриває цей ефір Руслана, яку ви чекали з нетерпінням. Наше перше відеоінтерв'ю вас вразило. Дуже багато. Руслана, ти читала коментарі, мабуть, і тобі дякували шалено. Сказали, що ти не одній людині врятувала життя, здоров'я і волосся. Ми сьогодні трошки пройдемося по попередній темі, тому що в мене є ще дуже цікаві коментарі, які я процитую. Руслана ще щось своє додасть. І ще маємо тему розмови сьогодні про волосся, про шампуні і про фарби до волосся. Дуже багато людей питали, оскільки Руслана перукар професійний, вона знає точно, чим треба фарбувати це волосся, щоб воно не було знищено. Правда, Руслана?
Привіт всім глядачам каналу «Все чудово». У дві тисячі шістнадцятому році, коли я приїхала в Україну, в мене дуже багато було знань, і я цей весь курс, який назвала «Інтриги салонів краси», провела в своєму маленькому місті. На то я отримала дуже багато хейту. Я зараз тобі розкажу, Оксана, чому, коли ти мені сказала, Руслан, треба розповідати це людям, чому в мене був такий ступор? Тому що, перш за все, хейт я отримала від жінок, які вказали на мій вік. Мені сорок дев'ять років, мені буде п'ятдесят скоро. І мені дуже багато жінок в моєму місті захейтили мене в плані тому, що я дуже доросла жінка, і що я знаю, про що я говорю, тому що зараз е, молоді люди більш знають інформації. І в моєму місті, по-перше, ніхто на то не звернув уваги, на те, що я хотіла донести, е, тому що взагалі слухачі були це перукарі, які не перестали то робити, що я їм казала, і люди, які продавали всю косметику. І я, знаєте, я така в мене полудепресія була, тому що я витратила дуже багато часу, дуже багато коштів, щоб донести людям ту інформацію хоча б в своєму маленькому місті. І коли я познайомилася з Оксаною, Оксана мені каже: Руслан, ти мусиш то говорити людям. А я, я навіть їй то не казала, вона то навіть не знає, а я ж то робила то, розумієте?
Я скажу вам так, що Руслана зі мною говорила на тему кератинування волосся. Хто не знає, бо знає, що така загадка, інтрига на початку ефіру. Посилання на наш ролик я дам в опис до цієї програми, обов'язково передивіться, якщо ви не бачили.
Так.
Я хочу тобі сказати, що ти прекрасно виглядаєш на свій юний вік, ти ще в нас юна зовсім, сорок дев'ять тільки, але вже яка мудра, яка може ділитися своїми знаннями. І тут тобі безмірно дякують. Я прочитаю коментар від лікаря-дерматолога. Я лікар-дерматолог-трихолог.
Угу.
Я дуже рада, що нарешті ця тема кератину, ботоксу, пластики вийшла на загал. Краса – це в першу чергу здоров'я. Красиве здоров'я волосся можна отримати за допомогою домашнього догляду та процедури, які не змінюють хімічну структуру волосся. Дуже багато атопічних дерматитів, екземи та інших дерматозів, хвороб дихальної системи після кератину. Жінки, зупиніться і не псуйте собі здоров'я за свої ж гроші. Це так коротко підсумок нашого ефіру з Русланою, про що ми говорили, коли ми обговорювали кератинування волосся. Бачиш, навіть доктор має на практиці, до нього звертаються люди, які мають серйозні проблеми із легенями, із шкірою, із дерматозами.
Е, да, це я знаю, але розумієш, в нас, е, чому я взагалі тобі дуже е, вдячна, тому що я зараз хочу написати, і я збираюсь то писати, вже пишу листа в МОЗ, щоб в нашу країну, коли заходила якась продукція, яка вже виявлена світовими е, лікар, лікарськими дослідами, що вона шкідлива, щоб наш МОЗ хоча б якусь інформацію давав про то. Тому що е, вони мають то вивчати, е, і вони мають казати. І знаєте, я б'ю ще буквально на хвилинку, що е, в нас так само в б'юті-індустрії косметологія, особливо в моєму місті, є люди, які взагалі медичної освіти не мають і працюють косметологами, і колять в обличчя те саме. У нас взагалі контролю МОЗ немає. Якщо в світі є сертифікація державна на продукти, які заходять в Україну, і на до тої людини, яку ви приходите, має взагалі бути якийсь контроль державний. І то я заготую для цього все листа. Я не знаю взагалі, як то все буде, щоб мені допомогли, можливо, ви знаєте, як то правильно зробити, скоротити мені той шлях. Я однозначно це доб'юся, але чи це відео може, щоб стало вірусним, щоб мене дослухали, але я то все буду від себе робити. Тому що, ну, ви знаєте, це маєте знати, це перше наше здоров'я, наш ген нашої нації.
Так, і прохання усім, хто зараз чує Руслану, напишіть в коментарях, дайте пораду, можливо, знаєте людей, які знають, як ці листи писати, куди їх відправляти, яка це має бути форма, так, щоб швидше це побачили, розглянули.
Я дуже вдячна.
Можливо, треба, знаєте, петиції якісь створювати. Це теж не менш важливо, тому що це стосується нашого здоров'я. Знаю, що дуже багато в коментарях люди писали: Боже, я цю процедуру робила багато разів, все, це був мій останній раз. Знаєш, твій ефір, хоч ти багато хейту зловила, коли в себе в місті це робила, але твій ефір, знаєш, він так перекрив цей хейт. Оця вдячність, я думаю, тобі ем, перекрила цей хейт, який був в твоєму місті, сто процентів. Ще один коментар. Дякую вам, дівчатка, за такий корисний, важливий ефір. Дякую за сміливість і громадянську мужність. Запросіть, будь ласка, Руслану ще раз, щоб вона розповіла про фарби для волосся. Дуже багато жінок ними користуються, і це дуже актуально. Хотілося б дізнатися, наскільки вони шкідливі. Добра і щастя вам.
Ну, дивіться, я вам взагалі скажу, що наука хімія, вона корисна для нас має бути. Моя професія, взагалі, це хімічна індустрія, грубо скажучи. І е, перукар має то знати, але не всі то знають. Я вам зараз розкажу взагалі, чим відрізняються фарби, щоб приблизно на пальцях ви знали, що є добре, що ні. На ринку зараз є аміачні, безаміачні фарби, тому я багато читала в вашому коментарях, і які вони краще. Я вам так розкажу, приблизно на пальцях, що волосина, яка не фарбована, взагалі вона лінія проста, якщо ми, грубо говоря, дивимося. Фарбована звичайною фарбою, такий ніби сир в дирочках маленьких. Фарбована блондом, сир в дирочках великих. І чим більше дирки, тим зіпсованіше волосся. І е, взагалі фарба аміачна – це гідроксид амонію. Я вам зараз скажу, до чого, вам воно сильно не треба. А безаміачна – це не то, що безаміачна, вона натуральна, це етилонамін. Вам так само, так само це не про що не говорить, але я скажу, одна від другої відрізняється величиною молекули. Е, аміачна – це маленька молекула, а безаміачна – це велика молекула. І моя вам порада, краще фарбуйтеся аміачними фарбами, розкажу чому. Тому що вона прориває волосинку, маленька молекула маленьким таким шляхом і заглиблюється глибше.
А велика молекула прориває великий шлях і не заглиблюється глибоко, і тому вона вимивається. І тому люди, які думають, що вони пофарбували безаміачною фарбою і вона швидко вимилась, значить вона не ж так шкідлива. Вона шлях розриву волосини залишає більший. Розумієте, мої, в моїй історії, в моїй професії слова е, безаміачна люди сприймають як натуральна, біо, natural, еко сприймають як це дійсно правда. Взагалі, в моїй професії цих слів не має бути, тому що якщо ви розвернете будь-який шампунь, який написано біо, еко, natural, ви побачите формулу, ви прочитайте склад, там близько цього немає. Просто це так створена маркетингова система, щоб ви купляли то, розумієте? Тому що люди зараз більш робляться свідоміші і хочуть безаміачна, щоб сприймалася як натуральна. Знаєте, от я багато питаю клієнтів, що ви чуєте від слова безаміачна? Ну, це, мабуть, менш шкідлива. Це я кажу, знаєте, менш вагітна, більш вагітна. То це спеціально такий маркетинговий хід, щоб ви думали, що то хороша фарба. Моя порада – краще аміачна, вона краще, вона стабільніша і е, шлях прориву менший. Ну, це ще залежить там від фірми, там від, ну, це вже має знати майстер ваш. Розумієте? Тому що е, ці слова – це як уловка, знаєте, як ботокс для волосся. Що таке ботокс? Це блокування м'яза. Який м'яз, яке відношення м'яз має до волосся? Ніякого. Так само, як слово кератинові там випрямлення. Що таке кератин? Це амінокислота. Відношення до того вона так само ніякого не має. Розумієте? Це такі маркетингові слова, ці ловушки, щоб людина більш стала купляти, робити. Вона сприймала на свій слух, типу, це хорошо, це добре. Але я вам ще раз повторю, хімія – це не є погано, просто треба трошки з нею розбиратись. І коли це стала така бізнесова велика історія, коли зараз все стало, цей ринок мій перукарський став величезний, і тому дуже багато нечесних зайшло фірм, нечесних складів, і тому ж говорю цей лист до МОЗ, щоб хоч трошки сконтролював то все, тому що дуже багато е, навіть формальдегід, він зараз не пишеться чисто формальдегід. Зараз є консерванти, які виділяють формальдегід. Зараз є формальдегід, який пишеться е, десятьма словами, щоб там слово формальдегід взагалі не було. Розумієте, вони ж спеціально, ми ж розуміють, що знають, що формальдегід в кератиновому випрямленні – це погане слово. Тому вони пишуть безліч слів таких, що ви навіть там не побачите приблизно того слова. Розумієте? Тому е, ви не хіміки, а ви не маєте то знати. Тому е, так пишеться, що це читалось ніби і е, не брехня, і неправда.
Формальдегід, для тих, хто не знає, це отруйний газ, який подразнює органи дихання та очі, вивільняється з формаліну, використовується в косметичних продуктах, таке як бактерицид, консервант, його дуже часто використовують навіть в таких різних шампунях і фарбах, і всюди, які типу біо, типу еко і так далі, ви навіть можете не здогадуватися, що він там є. Найчастіше, до речі, формальдегід зустрічається в лаках для нігтів або в засобах по догляду за волоссям і укладанням.
Да, да.
Ось, і він може також бути в лосьйонах для ванн, в кольоровій косметиці, в автозасмазі. Ну, одним словом, його можна ліпити де тільки можна і не можна. А найцікавіше, глядач нам написав, всі були в шоці, хто прочитав цей коментар, я його мушу озвучити.
Відкрию глядачам одну таємницю. Гриби, які вирощують в технічних умовах, а тобто в теплицях, печериці, теж поливають формальдегідом, але тільки дуже слабким відсотком. Цей розчин вбиває плісняву, яка дуже швидко росте на полицях, де ростуть гриби, через вогкість і вологе середовище. Тому, коли смажите гриби, зливайте коричневу воду зі сковороди або проваріть їх у підсоленій воді і теж злийте її. Ну, це був шок. Всі, хто це прочитав, сказали, люди, гриби їсти тепер не будемо. Ну, формальдегід – це реально страшна тема.
Ну, дивись, Оксана, розумієш, в нашому житті є хімія, і нуль цілих два десятих процента формальдегіда, він не шкодить здоров'ю. Тобто тут теж треба знати. А в цих продукціях в моїй, в моїй професії від двох до десяти процентів, розумієш? Формальдегід є дуже багато де, ми без нього не можемо, але процент нуль цілих два і не, це вже не вище, це не шкодить. Ну, тому що, ви знаєте, якщо вже так брати, ми від хімії не відмовимося. Будь-де в нас хімія. У нас зараз таке життя сучасне, що що би не взяли в руку, то є, там десь хімія є. І навіть на шампунях, до речі, я забула сказати вам, що навіть якщо пишуть масла, там, шампунем з мас-, шампунь з маслом, там, авокадо, Всі, всі, всі ці речі, які пишуться на шампунях, це так само синтетика. Так само, як вас здивував формальдегід в грибах.
І формалін, до речі, прискорює процес старіння шкіри і провокує рак, про що ми говорили в попередній нашій програмі. Добре, стосовно шампуней, оскільки ми сьогодні взяли таку тему цікаву і фарб до волосся, то чи є такі реально натуральні шампуні і фарби для волосся? Зараз ми не будемо називати марки, рекламувати нікого, але взагалі чи вони в природі існують? Чи це все теж маркетингові ходи?
Дивіться, в моїй професії слово біоеко – це вже натуральне рахується. Я вам хочу сказати, що нічого поганого в шампунях е, чи натуральних, чи ненатуральних немає. Ви можете користуватись натуральними шампунями, якщо ви знаєте їх склад, що це дійсно натуральні. Я не зустрічала, крім твердих шампунів, натуральні шампуні, тому що однозначно має бути якийсь консервант, щоб вони просто, ну, не запліснювали, да, чи там щось не почало виділятись. І так само фарби. Немає менш біо чи більш біо. Є хімічні фарби і є натуральні, взагалі в світі їх дві. Це хна і басма, ну це всім відомо. Більш натуральних фарб не існує. Фарби, які в моїй професії, вони всі е, в якійсь мірі шкідливі. Ну, тобто, ви просто знати, як з ними працювати, от і все. Хай вас не буде пелена ця, що там безаміачна чи біо, еко. Ви зніміть цю пелену, тому що, розумієте, щоб продати будь-який продукт, е, ну, вони вже знають, що треба написати, там біо, без, еко. Ви просто розумієте, що ви читаєте хоча б склад. Я не хочу, щоб ви мені вірили, просто ви вірте собі. Читаючи склад, ви все побачите. Якщо ви не знаєте, що там пише, фотографуйте, переходьте в Google-перекладач, і вам все стане ясно, що там знаходиться. Тобто ви будете хоч більш свідоміші.
І тут таке запитання від глядачів, чи ти можеш на нього відповісти. Як саме підписаний формальдегід та його похідні в засобах догляду за волоссям?
Формальдегід може писатися як альдегід, пов'язаний альдегід, формалін, мурашиний альдегід, метанол, метаналь, метиловий альдегід. Я не знаю, чи ви запам'ятаєте то, але я вже так спеціально виписала. Метилогліколь, оксид метилена, карбіцидна кислота, розумієте? І ще є канцерогени, які виділяють формальдегід. Тобто їх дуже багато. Чому я цей пишу лист? Кому, тому що якщо МОЗ скаже, всі похідні формальдегіда заборонені, які вище нуль цілих дві десятих відсотка, тому і цих назв не буде, тому що їх купа, Оксан. Якби я почала спеціально виписати той список, то їх купа. То хімік не розбереться, а що представ людина, яка взагалі до хімічного процесу ніякого немає, не знає, і просто приходить робити ту процедуру, яка буде написано без формальдегіда, а, а слово похідна буде написано. І вони покаже клієнту, що ви знаєте, бачите, немає слова формальдегід, а там купа похідних, які ще шкідливіші. Розумієте, як ця індустрія, вона хитра. Ви не думаєте, що слова, самого слова формальдегід не буде, то це означає, що все добре.
Зараз дуже багато людей, які намагаються повернутися до якихось народних методів, якими користувалися наші бабусі, дідусі, які мили голову яйцями, оцтом і так далі. Що ти про це думаєш як професійний перукар?
Я вивчала цю тему натуральних шампунів, мається на увазі яйця, ці, що в нас є в холодильнику, якщо говоримо про ці. Я проти цього, тому що я вам розкажу, молекула в продуктах дуже велика. Волосині треба гідролізована молекула, тобто роздріблена. І те, що ви миєте цими яйцями, чи там, я знаю, коньяком з медом, ви просто воно лягло на волосину, обволокло зверху, знаєте, як вдіта волосина. Вона всередину не пішла нічого, вона не промила, і вас, знаєте, ви думаєте, о, яке класне волосся. І воно змилося, не дай Бог, у вас ще там процес якийсь почнуться, гніїння, ви не домиєте ті продукти. Я проти цього. Те, що змивають оцетом, я так само це чула. Дивіться, кисле середовище, воно зажирнююче. Тому якщо ви зливаєте оцтом шкіру, ви однозначно її піджирнюєте. Ну це вже, ну, я не проти того, робіть то все, але щоб ви знали, що волосині трошки треба друга формула, трошечки роздріблена, гідролізована, так, щоб спрацювало це. Але ви знаєте, ну є такі речі, які там мене клієнти кажуть, я користуюсь, я кажу, вам добре, добре, ну то користуйтеся. Коли вже будете погано, тоді вже будемо <laughs> щось робити з того. Я проти миття голови яйцями і продуктами харчування, я це проти цього. Але, ну, як хто робить і комусь подобається. Тож немає такого, що там, знаєте, смертельно. Я вже, якщо там якась історія про якісь такі випадки, що дійсно впливають на здоров'я, то так. А це вже кожна е, справа кожної людини, але щоб ви знали, що волосині то не треба. Волосина мертва структура, їй не треба то, вона не відчуває натуральне, то не натуральне. Їй головне, щоб нормальний вигляд зберегти.
Я колись купувала в українських виробників тверді шампуні. Вони, типу, були корисні, без тих лаурилсульфатів, натрію, всього іншого. Але насправді, знаєш, волосся не таке. Нібито все натуральне, класне, але волосся таке Не розчесується нормально, не блистить.
Розкажу, розкажу.
Ну, одним словом, мені не зайшло, чесно кажучи.
Я тобі розкажу чому. Тому що натуральні шампуні більш лужний склад, а лужний склад – це він підсушуючий, розумієте? Тому тут так само треба бути обережним, тому що волосся, якщо ф-, фарбувалося чи ще що-небудь. Я не скажу, що тверді шампуні погані, але щоб ви знали, що там є лужний склад. Наші волосині кисле середовище треба. І тому погано розчісувалось. І тому бабці, як мені казали колись, там мої клієнти, що мили милом колись, да, е, хазяйським милом, і в них волосся погано розчісувалося, вони уксусом ополіскували. Тобто вони лужно, се-, лужне середовище кислим якби, е, закінчували, і тому воно розчісувалося. Якщо так спробувати, можливо б зайшло. То така історія, знаєте, я завжди кажу, якщо ви фарбуєте фарбою хімічною, ну лікуйте волосся хімічно. Лікуйте. Волосину не можна лікувати, а візуальний вигляд робіть. Якщо ви вже з натуральними фарбами, то вже і натуральними користуйтеся. Це так індивідуально, е, це треба спробувати. Я і за те, за той варіант, і за цей варіант.
Так, якщо ми вже згадали з тобою про натуральність, про яйця, оцет і так далі, ще є така тема, як помазати волосся маслом кокосовим.
Я не можу вам таку пораду дати.
Дуже часто дівчатка роблять собі такі маски, вони наносять, ходять, тримають, потім змивають і кажуть, що це допомагає, відживлює, зволожує.
Угу. Я працюю в хімічній більш галузі, але я проти того нічого не маю. Пробуйте, хочете маслами робіть, то, можливо, вам щось допоможе, тому що, ви знаєте, ще масла, я вам хочу сказати, якщо у вас хороша якість масла, я дуже рідко зустрічаю на ринку хороші дійсно масла. Я бачила масла, які там пишуть там органове масло, і я розвертаю там нуль цілих нуль відсотка органового масла, там куча складників, там е, синтетична історія. Тому тут питання, по-перше, до якості масла, а по-друге, це вже треба вивчати то масло, чи дійсно воно корисне. Але я вам ще раз кажу, коли ви фарбуєте хімічним фарбником волосся, ну я не знаю, що ви хочете від натуральних продуктів. Тому що хімічно вбита волосина, вона потребує трошечки другого заміщення вигляду. Ну, це таке, як мої спостереження, це так, як я бачу на волосі, тому що я сама фарбую, я сама фарбуюсь, і тому я все пробую, я на собі пробую, на своїх клієнтах, які мені довіряють, пробую.
Тоді скажи нам, будь ласка, за якими критеріями треба вибирати, власне, шампуні і фарби до волосся?
Шампунь підбирається по типу шкіри голови. Ми ніколи шампунь не підбираємо по довжині волосся, тому що в нас може бути жирна шкіра, суха шкіра, в нас можуть бути проблемні якісь е, там лупачі, е, взагалі якісь лусочки неясні. Тому шампунь ми тільки підбираємо по типу шкіри голови. Ми ніколи не дивимося, підбираємо шампунь, як нас пишуть там, е, там для фарбованого волосся чи там для блонду. Шампунь має бути для типу шкіри голови. Далі по довжині ми підбираємо кондиціонер чи маску. До прикладу, якщо буде білявка і дуже жирне мат шкіру голови, тому якщо вона буде мити шампунем для блонду, то вона буде зажирнювати ще більше шкіру голови, розумієте? Тому ми шампунь тільки підбираємо по типу шкіри голови, по довжині ми підбираємо кондиціонер чи маску, що ви хочете візуально для свого волосся, от яке ви бачите своє волосся, тому що сухе і пошкоджене волосся – це взагалі два різних типи волосся.
Е, якщо буде перед вами стояти дві дівчинки, і, і там буде січене волосся і в другої, як відрізнити на дотик? Сухе волосся більш таке, знаєте, дротяне, хоча воно буде вбите трошечки, і е, вбите те саме волосся е, більш м'яке – це пошкоджене волосся. Тобто визначити свій склад, яке у вас волосся, так само треба вже більш знати, але я, я хочу, щоб наші перукарі були більш свідоміші і вивчали цю тему, тому що це взагалі парафія перукарів.
А тепер скажи нам, будь ласка, про шкіру голови. Багато хто дивиться зараз і думає, о, а я не знаю, яка в мене шкіра голови. Як визначити?
Якщо у вас після миття голови стягнута шкіра на голові, або ви бачите якісь лусочки, це у вас суха шкіра голови. Якщо ви на другий день е, миєте голову, ви бачите, що у вас жирність така, це жирна шкіра голови. Якщо ви після миття голови проходить два дні чи три, це у вас комбінована нормальна шкіра голови.
Ну, як гарно, чітко, коротко і лаконічно.
Що так визначити просто?
Глядачі також цікавилися з приводу біозавивки. Що ти можеш сказати? Чи так це дуже сильно погано, чи можна ризикнути і ходити дуже гарним і кучерявим?
Угу. Є два види завивки на сьогоднішній день – хімічна і біозавивка. Вони взагалі просто відрізняються двома хімічними активними інгредієнтами. В хімічній це тіогліколєва кислота, а в біозавивці це гідрохлорид е, цистеаміну. І все. І просто там діє хімічна друга. В хімічній завивці розривається волосина і по і другому складається, щоб завиток пішов. А в біозавивці розріджується білок. Ну, тобто це просто дві різних, два різних процеси. Що краще обирати вам. І не то, і не то, ну то і те є шкідливе, це, тому що це хімічна завивка, ми е, міняємо структуру волосини. Але щоб ви не переживали, що хімічна і завивка – це просто два різних види волосся по вигляду вашому, що ви хочете. А різниця між тим, що та гірша, та краще, немає. Просто хімічна більш така, вона стійка, вона відростає і, ну, і видно і далі. Біозавивка трошки, е, вона розбивається і волосинка зовсім друга. Це вже е, зовсім дві, дві, дві різних волосини. Що краще, що гірше, немає. Там просто два різних хімічних інгредієнта. Це просто вибір людини, що вона хоче в кінечному результаті, який бачити вигляд свого волосся.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.